Олеже, виникло таке запитання. Я коли часто працюю з власниками у консалтингових проєктах, я зустрічаюся з такою актуалізацією від них, що вони трішки, так знаєш, діляться, жаліються, що є певні конфлікти між відділом продажу і відділом маркетингу. Тобто це така, знаєш, міскомунікація, непорозуміння. Я хотів е, тебе запитати, чи ти б міг прокоментувати, як це взагалі можна стабілізувати, ну або уникнути?
Угу. Е, привіт, та. Цього не, не, ну, якщо є конфлікт, це добре, бо обі сторони хочуть щось змінити. Та? Тому в будь-якому конфлікті потрібно шукати насправді точки зростання, точки трансформації, і це прикольно, та? Бо якщо він не висвітлюється і справи в компанії не дуже, то, напевно, просто всі займаються між собою е, цей, <laughs> тихою пасивною агресією.
Ну, так, вірно.
А, а стабілізувати, я думаю, що треба подивитися ще на яку штуку. В різних компаніях так само зустрічається одна і та сама проблематика. Дуже часто відділ маркетингу і відділ продажу не завжди працюють як команда. Тобто, умовно, є керівник відділу маркетингу, який вважає по класиці, значить, маркетинг всьому голова, от всі решта, значить, тільки ми впливаємо на те, щоб ми заробляли гроші. Відділ продажу – це якби там частина маркетингових цих, а відділ продажу каже, та ми вживу, це ж ми беремо в людей гроші, заносимо їх в касу, і от ви, бездільники, там сидите, офісні щурі за комп'ютером і щось там, значить, робите. Да? Тобто немає ось такої командної комунікації і розуміння того, що насправді всі працюють на кінцевий фінансовий результат. І якщо подивитися, розібратися про якісь такі дуже типові помилки, це про те, що є якраз дисбаланс в комунікації. В комунікації і в процесах цієї комунікації, типу, ти займаєшся так само прописанням процесів, і сто процентів ти це розробляєш, але треба от зробити, на які процеси потрібно зробити акценти. На те, що відділ маркетингу, те, що я дивлюся, в них є своя якась тактика, стратегія, про яку відділ продажу не завжди навіть повідомлений.
Угу.
От ми щось налаштовуємо, якісь, значить, там креативи, канали продажу, ми щось, значить, лиємо, бюджет, і немає ось того, що мені потрібно з відділом продажу узгодити, що сьогодні ми от робимо такий-то офер, таку-то зв'язку, і нам потрібно цю зв'язку отак реалізовувати, там так спілкуватися з клієнтом. Деколи відділ продажу навіть не бачить, про що офер, про що реклама. Ну, наприклад, якщо ми говоримо, що а ми вирізняємося від конкурентів найбільшою оперативністю, ми найшвидше відповідаємо, там протязі п'яти хвилин ви отримаєте відповідь на вашу заявку.
І якщо це не доноситься відділу продажу, вони працюють як получається, і ти сьогодні дав заявку, всі ж знають глядачі, і ти, ми всі і клієнти, ти залишаєш заявку, до тебе дзвонять через три дні, і такі: добрий день, ви лишали заявку, ти вже забув взагалі, що тобі треба було. Можливо, це якесь імпульсивне рішення було, і ти такий думаєш, боже, ну слава Богу, що я, <laughs> це, я вже не хочу. А от, відповідно, ось ця неузгодженість дій, наприклад, відділу продажу, відділу маркетингу. Ем, є, і, ну, і відповідно, що відділ продажу приходить і піниться, каже, що ви там за трафік нам даєте, ми не в курсі, нам щось люди таке питають, а ми не знаємо, що відповісти. От. Так само е, є ще такий момент, як е, на що орієнтована взаємодія е, з ринком. На процесність, верніше, навіть не з ринком, з ринком ми завжди взаємодіємо на прибутковість, ніби. От. Але відділ маркетингу, наприклад, деколи робить креативи, які, чи офери, які не спрямовані до call to action, так, відповідно, ми показуємо, інформуємо людей про якийсь товар, ну, немає заявок, та, або ці заявки неякісні, або е, відділу продажу потрібно витратити ще більше енергії на те, щоби пояснити, що за продукт, що за послуга, е, і цю частину можна закрити маркетингом. Окей? І відповідно, відділ продажу міг би прийти і сказати: друзі, нам треба, щоб ви доносили ось це, оце нам допоможе закрити. Да? Тобто, це як в футболі, прикольна метафора. Відділ продажу – це е, такий собі форвард, е, який атакуючий, який чекає пас. Правильний пас, і відділ маркетингу – це якраз ті люди, які дають паси. От. І відповідно, якщо ці паси неякісні, е, форварду складно пульнути туди, куди треба. Так? І ось в цьому розуміння ось цих процесів, воно робить якраз людей команду. Та? Що відрізняє просто гравців на полі від дійсно команди. Та? В них є спільна мета. Та? Моя задача давати правильні паси, твоя задача вчасно е, бити туди, куди ти вважаєш там за потрібне. От, а моя задача отримувати зворотній зв'язок, ну, куди мені і що треба. І ще один момент, який би всіх згуртував, це все-таки орієнтованість на е, те, що ми повинні рахувати економічну доцільність маркетингових дій, бо відділ продажу каже, ага, мене сварять, бо в мене там не така якась конверсія, там ще щось, а вони там собі сидять, е, просижують бюджет, І їх не сварять. Да? Тобто відділ продажу свариться за невиконання планів, а відділ маркетингу не зрозуміло, за що їх сварять там. І відділ маркетингу каже: я даю дешевих лідів. Я в мене дешеві е, ліди, значить, я молодець, як відділ маркетингу. Але насправді треба орієнтуватися на що? Завжди на ціну клієнта. От, е, бо може бути дешева переписка, яка нікуди не веде. Люди пишуть ціна, ціна, ціна. Менеджер замість того, щоб е, займатися нормально перемовинами, <clears throat> починає відписувати на, на безполезні переписки. От, відповідно, і ми заміряємо, що? Ми отримали тридцять заявок, вони дуже дешеві, відділ маркетингу каже там на зборі, значить, ми молодці, ми, значить, знизили вартість заявки. Приходить відділ продажу, каже, ми там нічого не продали. Хто поганий? Відділ продажу, тому що ви ж не продали, ми вам дали ще дешевших заявок. От, відповідно, а ціна клієнта – це те, на що треба орієнтуватися.
Так.
Може бути е, ціна переписки вища, якесь тоньше налаштування рекламних кампаній, де там комунікація дорожча, але вона результативніша. От. Тобто треба розуміти, хто мій портрет цільової аудиторії, які офери робити, і ми можемо робити дуже широкі, і, відповідно, будемо получати незрозумілих людей. Якщо, от навіть банально, якщо говорити, от ми консалтингом займаємося, можна робити різний офер. Так, можна, наприклад, якщо я шукаю підприємство, яке заробляє, в своєму офері я можу сказати, у тебе великий відділ продажу, і там є якісь проблеми. Хто мені буде лишати заявки? Великі підприємства. І, відповідно, там є можливість реалізувати хороший консалтинговий проект. Або я буду казати, в тебе проблеми в бізнесі, ти не можеш нормально продавати. Хто прийде? Прийде підприємець, який, в якого самого проблеми з продажами, в нього немає грошей, і він, в принципі, не може навіть в це інвестувати. Тому, якщо на підсумок, дивіться, хто ваша цільова, робіть правильні офери, комунікуйте з відділом продажу по стратегії і тактиці, тестуйте гіпотези разом і беріть завжди друг у друга зворотній зв'язок і орієнтуйтеся на те, що треба дивитися на кінцеву цифру залучення клієнта. Мабуть, так.
Дякую, дякую за вичерпну відповідь. Я, мабуть, тільки підсилю, знаєш, чим, що якщо дійсно розглядати оцю аналогію, так, про футбольне поле, то треба розуміти, що на футбольному полі завжди йдуть якісь розбори, так, є той самий там коуч, так, тобто тренер або керівник, і керівнику важливо згуртувати цю команду, так, розбирати якісь ситуації, де там були, можливо, ці неякісні паси, і оце все перетворюється в комунікацію. Я люблю фразу, що в комунікації завжди винуваті обоє, тому що все ж таки дві сторони спілкуються. Тому так, мені здається, що не потрібно ці, як мінімум, конфлікти замовчувати, і дуже важливо взагалі пояснювати людям, чим хто в компанії, так, у відділі займається, так, тому що навряд чи може бути команда, якщо просто люди навіть там не знають, хто ці там представники одного чи іншого відділу, і щоб зняти, можливо, цю першу ж таку напругу, так, потрібно робити умовно, та, там щотижневі, можливо, там щомісячні збори, розбирати ситуації, збирати дійсно зворотній зв'язок, і тоді, я думаю, що комунікація як мінімум налагоджується. Ну, але якщо будуть, можливо, якісь інші проблематики, або ви не зможете це зробити залюбки, ми зможемо вам допомогти і організувати цю комунікацію. Дякую всім за перегляд, бережіть себе і підписуйтесь на зв'язку з вами.
Дякую. Поставте лайк, підпишіться. До зустрічі.
Чому, а чом би і ні, так? <laughs> До зустрічі.